Навчитися створювати справжні шедеври, розкрити всі свої таланти і зрозуміти, ким ти хочеш і можеш бути в житті. Сьогодні про те, як вихованці дитячого будинку «Малятко» вибудовують плани на майбутнє. Вишиті бісером портрет Тараса Шевченка і рушник свідчать про хист до рукоділля у Лізи. Однак мріє дівчина про інше.
Хотела стать очень сильно кардиохирургом, это моя заветная такая вот мечта.
Леонід підніматиме українську економіку.
У нас в стране самые лучшие земли почти в мире, поэтому надо настраивать все, производство наше. Говорят, что мы можем прокормить один миллиард населения нашей земли.
А ось своїй сестричці Анжелі радить стати.
М, Певицей.
У дитбудинку «Малятко» дітям дають і творчі, і цілком практичні навички. Вони перемагають на пісенних і танцювальних конкурсах, вони шиють, розписують кераміку, куховарять.
Ну, неплохо было бы, если бы можно было бы выучиться на повара-кондитера-технолога, а там уже пойдет так.
А ще займаються спортом. Сергій у дитбудинку з двотисячного. Цього року випускатиметься і вступатиме у вуз. Хлопець – чемпіон серед школярів Києва по підтягуванню і віджиманню.
Незважаючи на мої м, проблеми зі здоров'ям, я все одно, ну, мені спорт подобається, спорт мене якось підняв.
Однак, щоб вихованці могли розвиватися, дитячому будинку потрібна серйозна підтримка. двадцять п'ять років тому незмінний директор закладу Лідія Литвиненко звернулася по допомогу в компанію «Київміськбуд». Їй не відмовили. Очільник «Київміськбуду» Володимир Поляченко створив піклувальну раду, і з того часу холдинг допомагає дитбудинку на постійній основі. З дві тисячі першого рішенням піклувальної ради підприємств холдингу старшокласники, вихованці дитбудинку «Малятко», закріплені за трудовими колективами, а понад п'ятдесят вихованців мають названих батьків. Холдинг піклується про дітей і сьогодні.
За последние два года Киевгорстрой очень много сделал вещей, которые дали возможность этому детскому дому не просто существовать, но и развивать инфраструктуру и так далее. Киевгорстрой вложил около пару- полутора миллионов гривен в развитие детского дома. Но это в инфраструктуру, а также мы не забываем все праздники, которые происходят. Фраза э, «чужих детей не бывает» — это именно для этого И существует, чтобы помогать тем, кому нужна эта помощь.
Коли діти поїдуть на відпочинок, компанія планує відремонтувати у дитбудинку водопровід. Минулоріч «Київміськбуд» подарував підшефним дітям мікроавтобус, відремонтував покрівлі, спальні та сантехнічні приміщення, ворота та огорожі, літні павільйони. На прохання директора старий басейн переобладнали у спортивний майданчик. Хто зна, можливо, майбутні зірки спорту тренуються там сьогодні.
Ну, хочу стати футболістом, щоб прославити в Україні футбола.
Ви знаєте, добробут нашої країни, покоління наше залежить від маленьких цих діточок. Я хочу побажати всім діткам здоров'я, тепла, щоб вони були обласкані, щоб вони не були забуті.
Напередодні Дня захисту дітей представники холдингу, як і завжди на свята, поздоровили вихованців «Малятка». Кажуть, за порадами щодо професії діти звертаються і до своїх шефів.
Багато з випускників «Малятка» бажають продовжити своє навчання в будівельних навчальних закладах. Мова йде про технікуми будівельні, вищі навчальні заклади, будівельні інститути.
Але, безперечно, головними мріями дітей є родина і жити в мирній, щасливій країні.
Хочется сказать прежде всего всем детям и всем людям, что мирное небо над головой в данной ситуации — это актуально и очень важно. Хочется всем этого пожелать. И деткам, которым мы помогаем в жизни, чтобы они все-таки все нашли себе родителей, семейный очаг и душевное спокойствие.
Сьогодні дитячий будинок, завтра свій власний дім. Нехай буде справжньою фортецею для дітей, які ділилися з нами своїми мріями. Ну а ми готуємося до подорожі будівельними майданчиками столиці. Це була ера будівництва. До зустрічі!